Ротація ноги не обмежена. Відчувається біль при натисканні. Назад. Біль відчувається?
У Меланії перелом гомілкостопного суглоба. одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року дівчинка разом з мамою прийшла до реабілітаційного відділення дитячої поліклініки.
Проходимо курс Л Ф К, проходимо курс електрофорезу. Уже в нас перші успіхи є, ми вже не катаємося на колясці, ми вже ходимо на ходунках буквально за п'ять днів. Тобто ефект дуже хороший.
У дочки Валентини від народження хвороба суглобів. Сім місяців реабілітаційні сеанси дитині проводили у дитячій лікарні на вулиці Шевченка. У червні дві тисячі двадцять четвертого року відділення відновило роботу у дитячій поліклініці на вулиці Ріхтера.
Тут набагато нам зручніше знаходиться. І центр міста, і краще добиратися, і для дитинки краще.
Переведення відділення з будівлі у будівлю Ігор Кухарук, директор другої міської лікарні, пояснив проведенням ремонту і підготовкою фахівців, щоб відповідати вимогам ен ес зе у.
Національна служба здоров'я України постійно виставляє вимоги до фахівців і до кількості людей, які повинні працювати по тому чи по іншому пакету і відповідний їхній фах. Якраз така ситуація склалася на той період часу, що фахівців по амбулаторній допомозі, які тут можна було надавати, у нас була недостатньо. Достатню кількість нам вдалося підготовити. Ми знайшли, відповідно, які відповідають всім тим вимогам, які потрібні.
Станом на одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року у відділенні безоплатну реабілітацію відповідно до пакетів ен ес зе у проходять шістдесят дітей, розповіла Діана Леванчук, завідувачка відділення реабілітації.
Близько шістдесяти дітей проходять, отримують курс безкоштовної реабілітації.
За її словами, з пацієнтами працюють логопеди, фізичні та ерготерапевти, неврологи і психологи.
Це двадцять п'ятий та п'ятдесят четвертий пакет. двадцять п'ятий – це медична реабілітація немовлят, які народилися передчасно або хворими протягом перших трьох років життя. А п'ятдесят четвертий пакет – це медична реабілітація дітей в амбулаторних умовах.
У реабілітаційному відділенні надають і платні послуги, каже Ігор Кухарук.
Фізіотерапевтичні процедури, я хочу сказати, що вони не тільки у нас в країні, а і в Європі проводяться за кошти пацієнтів. Тобто держава за них не платить. Є тільки дві процедури, які входять у пакет реабілітації, це небулайзертерапія, вона входить і в процес лікування в стаціонарних умовах, і в амбулаторних умовах, і фонофорез. Всі остальні фізіотерапевтичні процедури, включаючи і масаж, вони відносяться до платних.
Ігор Кухарук розповів Суспільному, що на ремонт та закупівлю обладнання для реабілітаційного відділення дитячої поліклініки витратили сто п'ятдесят тисяч гривень. Нагадаємо, що у червні дві тисячі двадцять третього року після об'єднання дитячої лікарні і поліклініки з лікарнею номер два міста Житомира та переведення відділення реабілітації до дитячої лікарні кілька спеціалістів написали заяви про звільнення. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.